У Сумах попрощалися з загиблим прикордонником Марком Капацею. Сумський лікар Дмитро Суховій розповів про порятунок людей під час повномасштабної війни в Херсоні та на Сумщині. Виставу-казку «Засніжена історія» показали вихованці Сумської спеціальної школи. Упродовж вівторка, 26 грудня, російські військові 17 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 140 вибухів. З гранатометів, мінометів та артилерії обстріляли російські армійці територію Білопільської громади. Зафіксовано 42 вибухи. Краснопільська громада зазнала мінометного обстрілу, усього 8 вибухів. Також один вибух зафіксовано внаслідок пуску протитанкової ракети. Хотінську громаду обстрілювали з мінометів – 8 вибухів. З артилерії та мінометів гатили російські війська по території Великописарівської громади. Там зафіксували 79 вибухів. Вночі та зранку середи, 27 грудня, російські війська 6 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 15 вибухів. Обстрілів з мінометів та артилерії зазнали Краснопільська, Великописарівська та Шалигінська громади. 4 міни скинули російські армійці на територію Хотінської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів загиблих та травмованих людей немає. У Сумах попрощалися з загиблим військовослужбовцем Марком Капацею. Опівдні 27 грудня труну з тілом солдата привезли до Свято-Воскресенського кафедрального собору.
Я з ним жила в одному дворі, це мого рідного брата син. Він народився при мені, я його нянчила. Потім, коли він одружився, в нього народився син, я хрестила його дитину, я йому ще й кума. Веселий, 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 любив життя, хотів жити.
Пані Тамара додає, її племінник і кум до повномасштабної війни мав бойовий досвід.
З травня 15-го року по серпень 16-го був в АТО. Мар'їнка це в нього була, це він там знаходився. Потім повернувся на завод Фрунзе. Ну, там то зарплатню не платили, він в охорону переходив, а з початком повномасштабної війни він зразу ж пішов у тероборону.
Ми познайомилися з Марком в березні 22-го року. Ми служили разом з ним в ДФТГ, добровольчому формуванні з територіальної громади міста Суми. Був веселою людиною, непосидючою, постійний час хотів рухатися. І коли ми залишилися тут, а наші передові частини пішли вперед, він не зміг і він пішов вперед. Це велика втрата для нас. Слава герою!
Марк Капаця обороняв прикордоння Сумщини. За інформацією Сумського територіального центру комплектування, життя військовослужбовця обірвалось 6 жовтня під час виконання бойового завдання.
Дуже скорбім, мати дуже піклується, переживає, плаче. Така смерть.
Царство небесне йому.
Поховали солдата Марка Капацю на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 46 років. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми. Через руки лікаря Дмитра Суховія пройшло близько сотні цивільних херсонців, які потребували медичної допомоги на деокупованих територіях.
Є деякі слова, що то маємо, то маємо. Діти зараз навчаються миттєво.
Чоловік пригадує, як в листопаді 2023 року поїхав працювати в Херсон.
Спочатку дуже був здивований самою обстановкою в місті. Місто хоча і деокуповано, та по місту кожну годину десь чутно якийсь приліт, взриви, виходи, приходи, розбиті стекла, розбиті приміщення. Людей в місті дуже мало, молодих також мало, магазини працюють, не всі, не в повному обсязі. Працювали ми на звичайній швидкій, працювали ми з звичайними цивільними, доказували допомогу в повному масштабі.
Їздять медичні екіпажі часто під обстрілами, крім того, самі іноді стають мішенями російської артилерії, розповідає лікар.
Були випадки у нас, що ми поверталися з виклику, і в цей момент на сусідній вулиці був приліт, була пиль, були осколки, посипалось скло. Ми зразу ж виключили всі ліхтарі, наділи, так би мовити, каски. Нам поступив відразу ж виклик, і ми поїхали шукати ту людину. На жаль, в той момент ми намагаємось, спілкуємося, якщо людині дискомфортно.
Дмитро Суховій розповідає, від початку повномасштабного вторгнення став поєднувати цивільну роботу з наданням допомоги пораненим бійцям на Сумщині.
Спочатку було все незрозуміло, коли це ти бачиш вже не на тренажерах, а вже наяву. Коли ти намагаєшся повністю позупиняти ту кровотечу та стабілізувати його, він трішки психоемоційно збуджений. Було літо, коли з-під Краснопілля їхали на зустріч. Це, напевно, вперше таке, що давали такий виклик військовий поранений, який стікав, так би мовити, кров'ю, військові вивозили, а нам вже віддали його такий, як він є. Він був вже збуджений, трішки потрібно було часу, щоб його стабілізувати, заклеїти всі рани, накласти де треба турнікети. Було його седовано та відправлено до лікарні. В лікарні надали допомогу, я знаю, що його потім забрали в Рівне, по-моєму, на гелікоптері.
Інколи, додає Дмитро Суховій, у медиків є лише кілька хвилин на порятунок бійця і жодного шансу на помилку. Завдання екіпажів – стабілізувати стан хворого та передати до госпіталя.
Тяжко лікарям, які не мають гарної практики. На швидкій це практика максимально крута, швидка, майже як реанімаційне відділення, тільки польове. У нас умови більш жорсткіші, у нас тільки санітарні автомобілі, ми в санітарному автомобілі намагаємось Виконати те, що виконують в відділеннях.
Скількох бійців вдалося врятувати, лікар сказати не може. Додає, вже збився з рахунку.
Були відряджені. Перша ротація це було 68 викликів за 10 змін, тобто це десь 6,8 в середньому викликів. І на кожному виклику це одна людина, тобто 68 людей це в перший місяць. Друга ротація була у нас трішки менша, це 6 добових чергувань, там у нас було 32 виклики. Нас рятувала праця, ми добровільно були згодні працювати там. Нам колеги наші розповідали, як це буде. Це дуже хотілося відчути, так би мовити, цей азарт. Ну, ми відчули цей азарт, трішки там, перебуваючи, цінності життєві міняються, і ти розумієш, що якби важливо інше. Треба цінувати те, що ми тут маємо, і дякувати всім нашим захисникам, які нам це дають відчувати, знаходячись майже сусідами з боку окупантів.
Дмитро Суховій каже, якщо виникне потреба, готовий знову їхати працювати в Херсон. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.
Діти в костюмах казкових героїв готуються до виступу. 15 учнів Сумської спеціальної школи, де вчаться діти, які потребують корекції розумового та фізичного розвитку, продемонстрували свої творчі навички у спектаклі «Засніжена історія». Нікіта відвідує театральний гурток впродовж 5 років. Розповідає, в спектаклі гратиме роль Сніжка.
Мне в школе подаються ці виступлення, колектив ці театральні саме більше. Ще. Больше нравится в цій школі то, що я попав в такий дружний колектив. В школі люблю то, що у нас мероприятия часто, гуртки, кружки. Разные приходят волонтеры.
На захід до обласної бібліотеки прийшли педагоги, друзі та батьки дітей. За словами пані Олени, у Нікіти були проблеми з мовленням.
З речью. У нас в обичну школу не взяли по состоянию здоров'я. І ми вирішили перевестися сюди. Я довольна з сином, що у нього покращилася мова. Ну, в общем, я дуже довольна цією школою, учителями нашими. Ми попали до вас з Косовщини. Ми навчалися вначалі там з першого класу, а потім нас перевели в цю школу.
Соціалізувати дітей та дати їм можливість показати свої таланти – головна мета заходу, пояснює керівниця театрального колективу Ірина Глобенко.
В бібліотеку ми приходимо кожного року вже 7 років підряд. Це наші друзі, вони нам завжди допомагають, вони надають нам сцену, де ми можемо показати свої таланти. Вони проводять постійно благодійні акції, збирають нам кошти. На ці кошти ми покупаємо і магнітофони, і костюми.
Зразковий театральний колектив «Арт-Барвінок» подарував нашому колективу зимову казку «Засніжена історія». Можливо, хтось скаже, що зараз Не до часу, не на часі проводити такі заходи. Але ця людина помиляється, тому що наші діти не можуть лишитися дитинства. Жити постійно в якомусь стресі ми не можемо. Вони приходять до нас частенько, ці діти, і знаєте як, такими обмінюємося енергіями.
Діти приходять до нас своїм творчим доробком, а наш колектив, звичайно, ми не меценати, не спонсори, але все-таки ми не байдужі люди. З теплотою душі всі так здають гроші для того, щоб підтримати творчість цих дітей.
Після святкової програми діти отримали солодкі подарунки, а також зібрані 5 тисяч гривень передадуть на допомогу учасникам театрального колективу, додала Валентина Кальченко. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
У вівторок, 26 грудня та у середу, 27 грудня у Сумах відбулись останні у 2023 році легкоатлетичні змагання. Жінки та чоловіки, юнаки та дівчата змагались на відкритому чемпіонаті Сумської області з легкої атлетики у приміщенні. На змагання приїхали атлети не лише з Сумщини. Своїх атлетів на змагання делегували і Харківщина з Донеччиною.
Це можливість приїхати, показати виступи хоч десь, тому що у багатьох немає можливості тренуватися повноцінно, як це було раніше. Тому коли вони мають змагання, ви ж бачите, всі з'їхалися, область приїхала, учасників дійсно багато. Для них це радість і свято, як і для нас.
Тренери учасників кажуть.
А ми тут тимчасово вимушені переселенці, тому ми тренуємося і змагаємось тут. Хотілося б три, мабуть, ну, хоча б так. Бажано 4 з 4, але будемо дивитися, як буде получатися.
Если учесть, что мы ноябрь месяц просидели, мы же с Харькова, у нас все закрыто, мы ничего не делали практически, ну так в тренажерке иногда. Вот сюда приехали <laughs> потренироваться, Сумы нас пустила.
Такі змагання надважливі. Ми маємо показувати, що ми сильна нація, ми маємо показувати, що ми не опускаємо руки і не трусимося і не боїмося, а займаємось спортом, досягаємо результатів, стаємо сильнішими.
У перший день змагань у секторі штовхання ядра змагався підопічний Євгена Бондаренка Ігор Мусієнко. На питання про те, чи буде сьогодні рекорд у його виконанні, Ігор говорить.
Рекорд? Та, рекорди завжди хочеться встановлювати. А так будемо старатися.
Під час урочистої церемонії відкриття свою відзнаку кращої легкоатлетки Сумщини серед юніорок отримала Діана Гончаренко. На чемпіонаті спортсменка бігтиме 50 метрів.
Кваліфікацію я пробігла достатньо непогано. Це початок сезону, ми потихеньку входимо в форму, тому так.
А от Олександр Погорілка готується бігти на цьому чемпіонаті 400 та 200 метрів.
Це перший старт сезону, тому хочеться добре пробігти і вже буде видно, на що готовий.
У перший день змагань спортсмени розіграли 48 комплектів медалей у штовханні ядра, стрибках у довжину, бігові на 50 метрів та 50 метрів з бар'єрами, 400 та 1500 метрів. У середу спортсмени розіграли 24 комплекти медалей у бігові на 200, 800 та 3000 метрів та у естафетах 4 по 200 метрів. Ігор Мусієнко у штовханні ядра серед чоловіків показав результат 20 метрів і 2 сантиметри і посів перше місце. Срібного призера Ігор випередив на 7 метрів та 19 сантиметрів. Діана Гончаренко у забігові на 50 метрів у жінок показала кращий час – 6 секунд і 43 сотих, на 15 сотих випередивши харків'янку. Олександр Прогорілко на дистанції 400 метрів у чоловіків фінішував з кращим часом – 47 секунд і 10 сотих. 200 метрів Олександр пробіг з часом 21 і 65 сотих секунди. Цей час також став кращим за конкурентів. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.